Оце вкладка «Мої родичі». Тут можна внести інформацію про родича. І головне натиснути кнопочку, що я шукаю цю особу.
Вже протягом двох років в Україні працює застосунок Reunite Ukraine для пошуку зниклих безвісти людей.
Все, якщо я це натиснула і зберегти.
Його основна функція – возз'єднувати сім'ї, які втратили зв'язок через війну, виїхали за межі країни або були незаконно депортовані. Попит на таку допомогу постійно зростає.
На сьогодні, за офіційними даними поліції, зниклими безвісти вважаються близько сімдесяти тисяч осіб. Наразі шість мільйонів наших громадян є біженцями, які шукають безпечного притулку по усьому світу. А від початку повномасштабної війни майже двадцять тисяч українських дітей було примусово депортовано на непідконтрольні Україні території.
Додаток є абсолютно безкоштовним.
Використовувати дані загиблих, щоб він отримавши інформацію, змогли прийняти запит про реєстрацію, використовуючи електронну пошту або номер телефону.
Аби ним скористатися, потрібно завантажити застосунок, авторизуватися та додати інформацію про себе і свою родину, зокрема про людину, яка перебуває у розшуку. Чим більше даних та фотографій ви надасте, тим ефективніше працюватиме додаток.
Ваше місце знаходження буде і ви
Після цього етапу внесення даних до застосунку штучний інтелект починає роботу із пошуку збігів. І як тільки штучний інтелект знаходить співпадіння між вашим запитом та людиною, яку ви розшукуєте, працівник Нацполіції України отримує сповіщення, перевіряє цей збіг та підтверджує його.
Після цього обидва користувачі отримують сповіщення та можуть розпочати спілкування безпосередньо в застосунку. Дані всіх користувачів надійно захищені та недоступні стороннім особам.
Ми закликаємо усіх українців реєструватися у цьому застосунку навіть у превентивних цілях, тому що, не дай Бог, якщо трапиться така ситуація, що вам треба буде терміново когось шукати, то щоб уже мати готовий інструмент і не витрачати цінний час на реєстрацію.
До слова, сьогодні активну молодь та небайдужих запрошують долучатися до волонтерської спільноти застосунку Reunite Ukraine.
інформацію можливого збігу даних. Це підтверджує поліція України, щоб забезпечити безпеку єднайтеся збігу даних ви отримаєте сповіщення і зможете дати згоду.
Ставши амбасадорами цього проєкту та поширюючи інформацію про нього, можна допомогти тисячам родин знайти своїх рідних і близьких.